У цьому мексиканському містечку художники використовують пензлі, щоб повернути до життя муралізм – рух 20-х років минулого століття. Стіни розписують як викладачі, так і студенти школи муралізму Сік'єроса. Вони створюють свої твори так само, як це робили їхні знамениті попередники невдовзі після мексиканської революції.
Lo vemos como una película congelada de imagen que relata la vida de ese lugar en específico.
Муралізм – це статичне зображення, яке розповідає історію життя конкретного місця. Це міське мистецтво, яке ми поважаємо і далі існуватиме.
Y el arte siempre respetamos, pero que sigue existiendo igual también el pero que no es muralismo.
Є ще графіті, але це не муралізм.
100 років тому засновники руху теж розпочинали з цієї школи. Їм доручили винести мистецтво з галерей до громадських місць. Спонсоровані урядом, вони мали доступ до найвеличніших будівель країни й необхідні ресурси для експериментів із новими методами.
Como todo movimiento artístico, viene un cambio de estafeta generacional y las preocupaciones no siempre son las mismas.
Як і в кожному художньому русі відбувається зміна поколінь, і проблеми не завжди одні й ті самі.
Es por ello que podemos hablar debido a que las condiciones tanto políticas como históricas de México del siglo XX se transformaron.
Рух зник, бо до другої половини ХХ століття політичні й історичні умови Мексики змінилися.
Родрігес та його учні не чекають, що муралізм стане таким же популярним, як 100 років тому, але ентузіазму від цього не менше.
Para mí es igual de importante un muro en un pueblo, en una calle, en una ranchería, que ahorita en un foro o en un palacio municipal.
Писати на стіні в місті, на вулиці, у сільській місцевості – те саме, що працювати, наприклад, у муніципальній будівлі. Для мене це так само важливо і цінно. Я викладаюся на всі 100.
O sea, para mí es.
Школа переробляє і повторно використовує викинуті матеріали. Учні навіть роблять малюнки зі сміття. Навчання безплатне. За 5 попередніх років навчальний заклад підготував коло 40 фахівців.